Захисту населення. Я би хотів, щоб ви доповіли по цьому питанню.
Шановний голово, шановні винниківські депутати, дорогі винниківчани і гості нашого міста. Перш за все, дозвольте вас привітати з потрійним святом, яке сьогодні святкує наша громада. Це із 660-річчям нашого рідного міста, з Днем прапора і з Днем Незалежності. Шановне товариство, дозвольте коротку інформацію про Кияка Тараса Романовича, присутнього тут в нас в залі. Тарас Романович народився 23 березня 1944 року у Винниках. Український вчений, мовознавець, громадський та політичний діяч, доктор філологічних наук, професор, завідувач кафедри теорії та практики перекладу з німецької мови Інституту філології Київського університету імені Тараса Шевченка, почесний доктор Інституту придунайських країн та Центральної Європи у Відні, народний депутат Верховної Ради України другого скликання, координатор групи «Конституційний центр», голова міжпарламентської групи Україна-Німеччина Верховної Ради України 1995-98 роки, один із засновників науково-дослідного центру буковинознавства, голова Чернівецької обласної організації Товариства «Просвіта» 1990-1995 роки, голова Українського термінологічного товариства від 2002 року, один із членів-засновників Демократичної партії України 1990-2003 роки, кавалер ордена за заслуги третього ступеня, автор статті 10 про мову Конституції України, автор понад 250 наукових робіт. Про Мирона Богдановича, щоб час не займати ваш дорогоцінний час, думаю, Маркевича Мирона Богдановича всі ми добре знаємо і його заслуги перед Україною і Винниківською громадою. Дозвольте зачитати рішення. Рішення сесії Винниківської міської ради від 23 серпня 2012 року про присвоєння звання «Почесний громадянин міста Винники». Згідно протоколу постійної депутатської комісії з питань освіти, культури, спорту, молодіжної політики, охорони здоров'я, екології та соціального захисту населення від номер 15 від 14 серпня 2012 року, заслухавши інформацію голови комісії, Винниківська міська рада вирішила: перше. Присвоїти звання «Почесний громадянин міста Винники» і занесенням в книгу пошани наступним визначним особистостям: Кияку Тарасу Романовичу, Маркевичу Мирону Богдановичу. Дане рішення опублікувати в газеті «Винниківський вісник», контроль за виконанням рішень покласти на заступника міського голови з соціально-економічних та гуманітарних питань. Міський голова Винник Сергій Уваров.
Ставлю на голосування. Хто за, прошу проголосувати. Одноголосно, дякую. Пане Тарас Романович, я би вас попросив на сцену. Я запрошую вас. Продовж рішення сесії я хочу вас привітати, побажати натхнення і сказати вам велике спасибі. Ми з гордістю говоримо про те, що справді є такі люди, як ви, є винниківчанами. Це для нас дуже приємно.
Дорогі земляки, 23 березня, 23 серпня сьогодні. Ці для мене цифри щось вже означають, це не випадкове співпадіння. Сьогодні я відчув себе вдома. Я бачу перед собою принаймні половина рідних облич, бо вони пов'язані родинними узами зі мною. Але з іншого боку, один приємний нюанс, про котрий священник сказав. А я екстраполюю це на іншу ситуацію. Недавно одна старша жіночка, яка була учасницею практично всіх мітингів, які я проводив тоді на Буковині, перші роки незалежності, сказала, як було колись добре, коли мітинги забороняли. Тоді було цікаво. Зараз їх дозволяють, вже не так воно виходить інтересно, не так притягує. І згадуються слова Василя Стуса. А ми все визначаємось, до істини доходимо і вітчизни просимо у Господа, мов подаяння. Це й довів наш безрезультативний майдан. Але я про інше. Я вперше почув, що моєму рідному містові Винникам 660 років. Я не знаю, чи має воно магдебурзьке право, але воно середньовічне місто. Має, так?
Має.
Ну, прекрасно. Це гордість, звичайно, це чисто європейське місто. І це робить йому честь, а значить і мені честь. Сьогодні ми чули баладу про Винники, і етимологія слова «винники» екстраполюють на виноград. Мені імпонує інша версія. Вінники, як і Вінниця. У Вінниці збирали віно для київських князів, тобто данину. Чи не було те саме тут? Збирали данину для галицьких князів. У всякому разі, як би там не було, я хочу, щоб побільше було того віна в Винниках. Збирайте це віно і вирішуйте свої проблеми. А я спробую до того долучитися. Дякую ще раз за честь.
Тарас Кияк.
Святі отці, пані та панове, дорогі земляки. Вітаю теж вас зі святом сьогоднішнім і завтрашнім, але не забуваємо, що за синє небо, за жовте колосся боротися треба, щоб краще жилося, щоб краще було, як співається в пісні. Я вдячний за ту оказію, до якої ви мене запросили, депутата міської ради, пан голова міської ради. І скажу вам, що це робить мені особливу честь. Я маю чимало нагород, чимало відзнак, як народний депутат другого скликання, політик і таке інше, і вчений. Але ця нагорода, це звання буде для мене найвагомішим з усіх. І не тільки тому, що я тут народився, але й тому, що в цій відзнаці буде акумульовано всі ті заслуги моїх близьких і родичів винниківчан, які тут проживали. Взяти хоча б Катрю Гриневичеву з її знаменитим романом «Шестикрилець», чи Григорій Врецьона, міністр внутрішніх справ Закарпатської України в уряді Августина Волошина. Десятки сотні репресованих, убієнних, вивезених. І не в останню чергу тут хочу згадати мого батька, який для мене є святим. Бо це був незламний борець за Україну. Постійний, незламний. Вдень вчитель, а вночі підпільний греко-католицький священник. І так багато-багато років. І тут згадуються слова Олександра Олеся. Винні не ми, що з неволі тюрми вийти на волю хотіли. Винні не ми, що своїми грудьми в мури як молотом били. Винен. Хто винен, згадаємо колись, де ми чого не вгадали. Лицарів, лицарів шкода до сліз, тих, що за волю упали. Так я народився тут, але я не мав щастя зробити свої перші життєві кроки на цій землі. Тому що недоля погнала нас різними селами Західної України, як перекоти поле. Ми постійно втікали під підробленими документами. Але ми винесли всі ці випробування. І як я виборцям часто казав, що в моїй сім'ї за 150 років генеалогії не було жодного алкоголіка, жодного злодія і жодного комуніста. Тому що ми жили в тріаді: церква, нація, Україна. Як за Шевченком, ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема неправди за собою. Але прикро сьогодні дивитися, як оту Україну використовують для себе в корисливих цілях. Це до них звертається Ліна Костенко в знаменитій поемі «Батурин». Отак воно ідеться до руїни. Отак ми заповзаємо в убоство. Є боротьба за долю України, все інше – то велике мискоборство.
Я ще раз вдячний за честь бути почесним громадянином мого рідного міста. Постараюся бути гідним тої честі і чимось долучитися до розвою цього міста, щоб я мав право сказати на схилі літ не банальне: слава Винникам і, отже, слава Україні!
Творчості міста.